Програми гроші. Хто деребанить хлібопекарську галузь? Ми знаємо, що далі робити. Не знаємо. Баканаля, безпреділ і все. Великий скандал через маленьку потребу. Чому посадовці не знайдуть кошти на унітази для сільської школи? Вони зустріли з хлібом у сіллю розпад союзу. Відтоді хлібопекарську галузь деруть на шматки. Одні підприємства розтягують на метал, інші забудовують котеджами. Ті, кому пощастило вижити, завмерли в очікуванні кінця. Це важко повірити, але смак відомого з дитинства батону найближчим часом залишиться у спогадах. Державні заводи нині закривають, а прилавки завалюють консервантами з приватних пекарень. Хто заніс ніж над українським хлібом і кому саме перерозподіл принесе найбільший шматок? Так розважаються сучасні підлітки. Хліб для них просто м'яч. А це звалище. Кістлява історія голодомору забута. Хліб просто прибутковий товар. Пекарі розхідний матеріал. Ми втрачаємо все. Ми втрачаємо засоби до існування. Вони ще намагаються достукатися до влади. Скаржаться, що близько пів тисячі людей в Києві найближчим часом стануть безробітними. Вони пікетують. До тих пір, поки нас не почує влада. Голодують до запаморочення перед Кабінетом міністрів. Вже високий. Та, схоже, добилися небагато. Вирішили не робити такий загальний бунт. Одразу всіх не звільняти, отакими От групками там по 5, по 10, 15 чоловік звільняють. Ласкаво просимо в безжальний світ капіталізму. Ринок хліба в країні поступово захоплюють кілька компаній, котрі мають сучасні технології, великі гроші, а найголовніше зв'язки в керівництві областей та кабміні. Так запевняють нас пекарі, яких звільняють. Хрису! Хрису! Микола Присяжнюк, губернатор Київщини. Кулиничі відома мережа хлібозаводів. То як же вони пов'язані, чому проти них протестують і чому хліб може коштувати 10 гривень? Ми відправляємося на пошуки відповідей. Перше, що нас цікавить, це підприємство Кулиничі, продукція якого майже витіснила вироби усіх хлібозаводів. Зовнішній вигляд хлібозаводу Кулиничі, чисті цехи та сучасне обладнання звичайно виграють перед інтер'єрами та екстер'єрами застарілих хлібокомбінатів, наче й нічого незвичайного нема в тому, що замовники віддають перевагу даному підприємству, але щось тут не так. Підприємство навіть знімати не можна. не не чіпайте, будь ласка. Я не чіпаю не треба, не треба знімати. Та тут і говорити працівникам заборонено. Чого ви не, не до дозволяєте побачення. говорити? Я до я дозволяю говорити. Так, не а... треба знімати. Не треба знімати нікого. А чому не, не до надо? побачення? До побачення нам дуже закортіло подивитись, що там за колючим дротом, і ми впроваджуємо на підприємства свого агента. Володимир Тищенко, 31 рік, депутат Вишнівської міської ради. Можемо на оператор інженерний посад. а на оператора. Кіповці надо розкажуть, покажуть, научать. Влаштуватись виявилось нескладно. На комбінаті постійно хтось звільняється. Спочатку не оформляють. Тут спочатку працюєш, потім треба спочатку ну, пару місяців проработати. Наш агент Володимир без жодної медичної довідки приступає до роботи на комбінаті, прямо в цеху, де випікають хліб. Між тим на заводі готуються до приїзду дуже поважного гостя. Робітників суворо інструктують. Люди довезли роботи, сьогодні вичиття скрива. Взагалі то нас попереджали, що ми щоб усі щоб усі мовчали і, і щоб ми не задавали йому ніяких питань. А які питання можна було б ставити Миколі Яновичу? Тут же так все добре. Хіба про зарплатню спитати? Чому це пів зарплати виплачують в конвертах? І пенсія тутешнім працівникам буде мінімальна? Наш агент, до речі, це питання добре пропрацював. От 1350 тисячу гривень, це те, що буде платити на карточка, так? А за інше я буду розписуватися в бухгалтерії. Ну але ж, а, почекайте, а, а чому ми е, не будемо на пенсії враховуватися? Оці ну, кошти які я буду отримувати в бухгалтерії. На цьому хлібокомбінаті значно тіщіші умови праці, ніж на київських хлібокомбінатах, і запутня значно нашому нижче. А ще прем'єра можна було б спитати про ті самі кулиничівські кіоски. Чому їх встановлюють без дозволів? Кіос знаходиться з січня місяця. Законного встановлення немає? у нас? Куліничем. Законного встановлення у нас? Вони поки що на даний момент встановлені. В тобто на того сесії питання виділення... не розглядали? Ні, Ні не ще не. поки не розглядаю. Але ж вони стоять і працюють. Я розумію про це. Є такий момент. Не треба мати спеціальні знання, аби розуміти, без рішення сесії в нашій країні нікому не дадуть встановити посеред міста жодного об'єкту, а кулиничівські кіоски стоять. Причому стоять по всій області. Хто би міг так вдало покривати підприємців? Колишні конкуренти наговорюють на губернатора. Рисашлю кришує у ліші. кришує Магазини не мої. І Торгова сітка не моя. Ще у прем'єра можна було б спитати про те, на яких умовах колись передавали комунальні хлібопекарні у приватну власність. Як тодішні покупці розказували, як вони модернізують столичні хлібзаводи, а взамін довели їх до банкрутства, а працівників до безробіття. Саме хлібокомбінат, саме потужності виробництва хліба, соціальних тортів хліба, не було вкладено жодної копійки за останні кілька десятиліття. Спитати можна було про те, чому великі мережі супермаркетів в один день в односторонньому порядку розірвали домовленості з київським хлібокомбінатом на користь нового гравця. Чиї цехи так люблять відвідувати можновладці. Працює ще. А, працює. 18 числа. До 18 числа, Литиня, да. а далі? А далі, як вийде, може, ну, звільняють взагалі. Можна було б спитати, чи здатен буде уряд за умов, які він створює, втримати ціни на хліб. Адже на сьогоднішній день з тих чи інших причин вже закрита сім столичних хлібозаводів. На черзі очікують закриття ще три. Натомість запрацювали нові заводи за 20-30 кілометрів від столиці. Що ми розглядаємо надалі розвиток монополізації ринка хліба, то ми напевно скоро побачимо хліб по ціні не менше 10 гривень. Всі ці питання можна було б поставити Миколі Яновичу, якби до нього можна було наблизитися. Я намагався прорватися до нього, але мене й близько не підпустили. Там були спеціально навчені жіночки, які з ним спілкувалися. Взагалі за спробу подолання бар'єру мене відразу потім до генерального директора. І поки Микола Янович відкриває нові лінії виробництва на підприємстві свого давнього знайомого депутата Верховної Ради Володимира Мисика, біля колишніх столичних хлібокомбінатів збираються дуже розлючені пекарі. Люди зараз доведені до вічі і дуже ну, хочуть взяти приклад з мешканців Вардії. Тільки щоб зараз епіцентром цього всього стала саме не міліція, а от КМДА. Тому що ну не знаємо, що далі робити, не знаємо. Ба каналі распредел и все.